Наступний раунд мирних консультацій України зі США відбудеться у швейцарському Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Він стартує сьогодні, а в середу там виступить Дональд Трамп. Очільник Білого дому не виключив, що у Швейцарії проведе зустріч із Володимиром Зеленським. Посол України у США Ольга Стефанішина раніше заявляла, що у Давосі сторони можуть підписати два документи – угоду про гарантії безпеки та економічне процвітання України. Ці питання напередодні в Майамі українська делегація обговорила із представниками Трампа. Їх проінформували і про постійні російські удари по нашій енергосистемі.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку, розвідку для ударів. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо на цьому тижні працювати заради такого нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії.
Євросоюз скликає екстрений саміт лідерів через різкі заяви Трампа про Гренландію. Брюссель вирішує, як відповісти США на тарифну війну. У спільній заяві послів ЄС йдеться, острів, який входить до складу королівства Данія, має право на власну політику розвитку, а митні погрози Трампа лише підривають довіру між союзниками. Про скандал навколо стратегічно важливого острова Гренландія Олена Гончаренко.
Євросоюз готує відповідь на тарифні погрози Трампа. Серед варіантів скасування торговельної угоди зі США, санкції проти американських технологічних компаній або дзеркальні тарифи на товари з Америки. За даними The Economist, Європа навіть роздумує вигнати американські військові бази зі своєї території, якщо США все ж захоплять Гренландію. Позачергову нараду до пізньої ночі проводили європейські дипломати і заявили, Європа самостійно визначає свої стратегічні інтереси в Арктиці та не дозволить себе шантажувати.
Ми стоїмо разом з королівством Данія на захисті його суверенітету.
So NATO is to protect the sovereign integrity and territorial integrity of member states.
Ми не дозволимо на себе тиснути, і такі погрози є неприйнятними між близькими союзниками.
So that's what it's all about. And that is again rooted in the collective right of self-defense in international completely.
Але ми також готові вирішувати проблеми разом з Америкою та союзниками в Арктиці.
And I want to reiterate what's also Lars said, that we have two messages that we share with all the countries we mentioned.
І саме тому ми посилюємо свою присутність у Гренландії.
І саме цей крок союзників так роздратував Трампа, заявила Джорджія Мелоні після дзвінка американському президенту. Італійська прем'єрка намагається знизити напругу між США та ЄС, мовляв, ескалація виникла через непорозуміння. Посилення військової присутності країн ЄС у Гренландії у Вашингтоні сприйняли як антиамериканську, тому й почали погрожувати митом.
La presidenza americana attribuisce, come già detto molte volte, alla Groenlandia e in generale all'Artico, una zona strategica nella quale chiaramente va evitata una eccessiva ingerenza di attori che possono essere ostili, ma credo che in questo senso andasse letta da alcuni paesi europei.
Підвищення тарифів проти країн, які вирішили зробити свій внесок у безпеку Гренландії, є помилкою. Я розумію увагу, яку Америка приділяє Гренландії та Арктиці загалом. Це стратегічний регіон, де слід бути уважним до дій з боку ворогів. Але бажання деяких європейських країн направити туди війська слід тлумачити не в сенсі ініціативи, спрямованої проти Америки, а радше проти інших суб'єктів.
А саме від можливої загрози від Москви і Пекіна Трамп наполягає, захистити Арктику здатна лише Америка. І ультиматум у вигляді додаткових мит діятиме, допоки США не укладуть угоду про повну та остаточну купівлю Гренландії. За даними данської газети «Берлінське», Америка навіть почала таємно збирати інформацію про військові об'єкти та авіабази союзників на острові.
Ми не збираємося передавати на аутсорсинг нашу національну безпеку іншим країнам. І якби на Гренландію напала Росія або хтось інший, нас би втягнули. Тож краще зараз мир через силу, зробіть її частиною Сполучених Штатів, і конфлікту не буде.
Данія ж відхиляє претензії США на контроль, заявляючи, що Гренландія залишиться у складі королівства. Тисячі людей виходять на марш проти планів Трампа у Копенгагені та самій Гренландії. Не підтримує територіальні амбіції свого президента і переважна більшість американців. А сенатори обох партій у Конгресі засудили тарифні погрози. Та чи вплине це на Трампа? Західні аналітики прогнозують, Данія може запропонувати США розширений доступ до військової та економічної інфраструктури Гренландії без зміни її статусу. Окремим елементом компромісу може стати угода стосовно мінералів за зразком домовленостей США з Україною. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.